А скажіть, будь ласка, от також, знаєте, в українській медіасфері є багато таких, ну, можна навіть сказати, і жартів з приводу частково мобілізованих росіян після того, як почалася ця мобілізація, що, мовляв, вони абсолютно не підготовлені, приїздять на фронт, але тим не менше, як ви гадаєте, яку вони роль відіграють? От ця ж стабілізація лінії фронту і призупинення контрнаступів українських військ також можна пов'язати з тим, що почалася мобілізація, так? Тобто все одно в будь-якому разі це, це жива сила. Чи все-таки вони не впливають на те, що відбувається на фронті?
Наявність мобілізованих, великої мобілізованої армії, звичайно, впливає на події на фронті. Ворог посилив, поповнив свої з'єднання, створює, розгортає нові з'єднання резервні, і це дозволяє йому збільшити щільність своєї оборони, посилити боєздатність військ. Тому недооцінювати цей фактор неможливо. Ми бачимо в інтернеті звернення велику кількість, але це далеко не більшість. І від втрати боєздатності у більшості мобілізованих ми, відверто кажучи, не бачимо. Очевидно, що вони слабкі, очевидно, що вони нестійкі, але вони просто так самі біжати не будуть. Це додаткові сили противника, вони менш боєздатні, але вони боєздатні, і вони суттєво посилюють російську армію. Тому це для нас серйозне навантаження, і наявність мобілізованих значно посилює російські війська.